Шута не було тут? Шута не було?
Да.
Зібрав один.
А ти хотів з'їсти їх?
Только приехали. А. Ясно.
Як вас звати?
Мене звати Олег.
Олег?
Ми з Закарпаття.
Ух ти, яка вишиванка шикарна.
Закарпаття?
Карпатська Січ, так.
А вона справжня.
Інтересно. Так, вона справжня.
Вишита.
Карпатська.
А що за підрозділ? Правий сектор?
А який? Ні, це підрозділ, Карпатська Січ.
Угу, батальйон.
А, це підрозділ.
Окремий добровольчий підрозділ.
Угу.
Ага, а де це ви формувалися, Карпатська Січ? Ну, Карпати зрозуміло, а там же ж.
Ми формувалися ще в травні як волонтерська група.
А,
І ми по тому напрямку, як на Дебальцево, працювали. А так потрошки-потрошки втягнулися в війну і зараз займаємо тут позиції.
і став батальйон, да? Це мені таке світ, я чувствую. Ще так я поїжджу там пару місяців, і вже автомат є, бронежилет.
А та, знаєте, вже побратими десь поранення загинули і так потрохи-потрохи. От, частина пішла в Нацгвардію, частина вирішила створити. У нас, це наш підрозділ такий, він в основному свободівці тут. Ну, відносно тихо. Знаєте, я згадую тут, коли були десь три тижні назад, і тиждень тому.
Ще тиждень тому.
Тут голову не можна було підняти, бо 10 годин підряд були обстріли. А зараз так відносно. Ну, стріляють. От, зміни.
Это после 9-го?
Та, тихше стало після дев'ятого.
Затихло относительно, да?
Ну, знову ж таки, відносно.
Как вы вообще к перемирию относитесь?
Я негативно.
Угу.
Я хочу Владивосток.
А після війни щось зміниться, як ви думаєте, в державі?
Якщо переможемо, то так.
М?
Певно, що так. Прийдуть молоде покоління.
Таким запаслись ви чи ні?
Моє покоління — це вже перегній цієї революції.
Запаслись таким?
Ми?
Да.
Для зброї.
Для зброї.
У нас є трошки інакше, але якщо дасте нам один-два, то ми будемо десь.
Ну, на іспит, а чого ж ви? Можемо і більше дати.
Дук все не проковтнемо, трошки треба ділитися. У мене є внучка, яку я
Це Валіка Бондаренко.
Вітання, може, комусь передали.
дуже люблю. Та внучці вітання, Яриночка, дідику вітання передає. Ну, є донечка Олеся, в мене є син Тарас. До них хочеться, а так взагалі.
Треба тут закінчити роботу.
Да, треба тут бути. Тут зараз оці піски — це якийсь прообраз Січі. Знаєте, тут воєнні, тут міліціонери, ментовські підрозділи, міліцейські підрозділи, військові підрозділи, тут правий сектор, тут ОУН, тут Карпатська Січ. Тобто тут от такі цілі, ну, безумовно.
Ну, спільну мову ви знаходите?
Наші спільне, поки є спільна мова, що ворог, то є спільна мова. Є якісь певні непорозуміння, там, ну, не то, що непорозуміння, а неузгодженості. От. Все-таки думаю, що і це на державному рівні винуваті наші політики, що цих добровольців ніяким не можуть надати якогось статусу. І відповідно підсказати військовим, що ті категорії людей, які хочуть воювати, з ними треба ходити спільну мову, завдавати їм чіткі завдання. А тут якось воно так, знаєте, от. Ну, йде там от постійно і повоюємо. Так би не мало бути, має бути загальне військове керівництво, і якщо люди, які хочуть воювати, їм треба дати можливість воювати. Але всі ці можливості треба узгоджувати. Всі військові дії треба узгоджувати.
Це ваше, ні?
Ні, це не мої. Це ОУНівці.
Вулиця?
Ага. От там далі ОУН, там їхній штаб.
Кто знает, где шут?
Шута я сам шукаю.
Зараз тут нарада має бути.
Дякую вам за все.
<laughs> Дякую вам.
Будьте здорові, тримайтеся, бережіть себе.
Дякуємо вам. От Міша інтернет.
Да.
Здорово. Як?
Трохи.
Та все нормально. Отак. Ну.
Да.
Здорово.
Є.
А це Карпатська Січ. Ми зародились на Закарпатті.
Здорово.
Ми в свій час східняки допомагали нам будувати нашу державу, Україну з Закарпаття, а зараз ми прийшли віддати борг східнякам.
Угу. З'єднатися.
Ну так. Да.
З'єднатися треба.
Добре, вам удачі, щасливо, виживайте так само з
Дякую вам дуже.
Да, блядь, нажимаешь просто само заведение.
нами разом. Так.
Ну, короче, клине щось, просто клине.
Сюди не заходив, що ніхто не бачив.
Да, не знаю.
Ну вот это
Вітання передавайте хлопцям.
Добре, обов'язково.
Соринка, понял, чересчур набирается срань. На протирать нас.